Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні малюватимемо Блуї. Дуже-дуже чекаю на вашу вподобайку під відео і почнемо малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально, беріть чорний фломастер і у верхній частині аркушу посередині почнемо малювати очі. Одне око буде видно у Блуї повністю, тож малюємо овал. А всерединці маленьким овалом малюємо зіничку ока і малюємо її ближче до ось цієї правої сторони і одразу розмальовуємо чорним. Далі малюватимемо ніс. Орієнтуємось на зіничку ока, знаходимо серединку, ось вона, відступаємо у правий бік і звідси малюємо невелику горизонтальну лінію. Тепер її плавно закруглюємо, ведемо вниз трошки під нахилом у лівий бік, і лінія плавно повертає до ока. Закінчуємо її ось на цьому рівні. Далі лінія повертає вгору, не доходячи до ока, і тут малюємо маленьку галочку. Намалюємо сам носик, трошки відступаємо від ока, малюємо з одного і з іншого боку маленькі дугоподібні, тепер знизу крапочка і з'єднуємо. Ніс закінчується на тому ж рівні, що й око, а у верхній його частині намалюємо відблиск у вигляді такого сплющеного овалу. А сам носик, крім відблиску, розмальовуємо чорним. І за носиком частково буде видно друге око. Відмітимо місце, де воно буде починатись, приблизно на рівні, де починається відблиск. Таким самим овалом малюватимемо, закінчується на тому ж рівні, що й це око. Поставили там відмітку. Відмічаю також верхню частинку ока. І тепер ці крапочки з'єдную. І зовсім трошки буде видно зіничку ока. Орієнтуємось на око з лівої сторони, дивимось, де тут зіничка, ставимо крапку і малюємо напівовал. Переходимо до малювання голови, від ока відступаємо трошки вгору, малюємо тепер горизонтальну лінію. Ця лінія зовсім трошки виходить за межі очей. Малюємо тепер закруглений куточок з одного та з іншого боку і плавно опускаємо лінію вниз з однієї сторони Тепер з іншої. Тут я лінію трошки подовжую, закінчуємо їх на одному рівні, закруглюємо так само куточки і з'єднуємо. І у формі трикутничків намалюємо вушка, знаходимо у верхній частині серединку, відступаємо трошки у лівий бік, малюємо тепер сам трикутник, вгору лінія, вниз. Від серединки знову трошки відступаємо, але вже у правий бік. Вгорі дивимось, де закінчується це вушко, і малюємо такий самий трикутник. Намалюємо брови, вони будуть в межах вушок. Спочатку над одним оком, починаю звідси, і так само над другим оком. І саме зараз домалюємо внутрішню частину вушок. Вони такої ж трикутної форми, але менші за розміром. Малюємо з одного боку. Тут за бровами не видно внутрішньої частини вушок, тож там лінію не домальовуємо і малюємо тепер з іншої сторони. Відокремимо животик. Для цього у нижній частині відступаємо трошечки всередину, ставимо крапочку, так само тут. І тепер малюємо плавну лінію вгору з одного і з іншого боку. Малюємо плавні закруглені куточки і з'єднуємо. Між ротиком і животиком має залишитись трохи місця. І намалюємо смужки, які по боках видно частково. Відступаємо від ротика трошки вниз і в сторону, малюємо одну дужку і нижче трошки більшу другу. І тепер з другої сторони вона буде там одна, також дужка. Вона за розміром трошки більша за верхню з лівої сторони. І переходимо до малювання ніжок лапок. Від серединки відступаємо у лівий бік трошки. Тепер ставимо крапочку, де животик починається. Малюємо лінію вниз з однієї сторони, з другої. Тепер дугоподібна з одного боку, така ж з іншого. Знизу ці лінії плавно з'єднуємо.
І маленькими лініями розділяємо пальчики. Так само малюємо другу лапку, відступаємо трошки від серединки. Товщина лапки має бути такою ж. Ставимо тепер крапочку, де починається животик. Малюємо одну лінію вниз, тепер другу. Лінії закінчуємо на одному рівні. Далі дугоподібно з одного, з іншого боку, знизу лінії з'єднуємо. І, як і на цій лапці, розділяємо пальчики. На кожній ніжці ще малюємо таку лінію, вони на одному рівні. І намалюємо ручки-лапки. Орієнтуємось на початок верхньої смужки, ведемо умовну лінію в сторону, ставимо крапочку, малюємо лінію під нахилом вниз, вона закінчується трошки вище, ніж закінчується тулуб. І домальовуємо пальчики. Одна дужка, поруч ще одна, ще і останній пальчик. Від початку пальчиків відступаємо трошки вгору і малюємо таку лінію. Відтворюємо таку ж лапку з іншої сторони. На тому ж рівні починаємо малювати під нахилом лінію вниз. Перевіряємо, чи закінчили ми лінію на тому ж рівні. І домальовуємо пальчики. Один, другий, третій і четвертий. Домалюємо таку ж лінію. І що ще ми не намалювали? Звісно, хвостик. На цьому відрізку знаходимо серединку, ось вона, ставимо крапочку і від неї малюємо дугоподібну лінію в сторону, закінчуємо її на рівні, де закінчуються пальчики, і від другого пальчику згори малюємо одну дужку, далі друга трошки більша, третя дужка ще більша і остання знизу така маленька. Від третього пальчика малюємо дугоподібну лінію на хвостику і тепер розмалюємо наш малюнок.
І вже коли я почала розмальовувати ділянки синім, я помітила, що не намалювала плями навколо очей, тож беру знову фломастер і ним від внутрішньої частинки вушка, звідси, малюю лінію до ока. Далі ми цю лінію не бачимо, ось так вона йде, а тут продовжується. І таку ж пляму малюємо навколо другого ока, але вже трошки відступаємо від серединки вушка, малюємо лінію до ока, а знизу домальовуємо лінію на рівні попередньої. Ось ці лінії закінчуються на одному рівні. Все, і тепер ці плямки розмалюємо також темно-синім. Бежевим розмальовуємо мордашку, цей колір закінчується ось так. Також цим же кольором розмальовуємо внутрішню частину вушок. І все, що лишилось, розмальовуємо блакитним. І Блуї готова! Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання!